Зараз доєднуємо до розмови Олександра Левченка, це український дипломат, посол України у Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Наші вітання вам.
Щирі вітання студії глядачам.
А, пане Олександре, роз'ясніть, будь ласка, ось ці заміни у європейській команді, так би мовити, це посилення, скажімо так, проукраїнської позиції. Ну, от Борель на е, Каллас, ні, Борель на Каллас, так, Мішель на Кошту, е, Урсула фон дер Ляєн, як Урсула фон дер Ляєн, так залишається.
Кошту. А, сорян, да.
Що змінюється в перспективі і в політиці Європейського Союзу з першого грудня цього року?
Власне кажучи, ротації – це нормальний демократичний процес. І Євросоюз демонструє це. Тобто ті партії, які перемогли на виборах до Європарламенту, найбільше це Європейська народна партія, вона делегувала своїх представників. Тобто ми знаємо, що Єврокомісію, скоріше всього, залишиться керувати Урсула фон дер Ляєн. Мішель сам вибач, заявив про бажання піти з своєї посади і не балотуватися наступного разу. Ну от Європейська народна партія висунула фактично Кошту і португальського прем'єра, який дуже добре ознайомлений з українською тематикою. Ну, ми знаємо, що в Португалії знаходиться дуже серйозна українська громада вже роками, і це певний демографічний чинник цієї країни і чинник, який допомагає розвивати економіку цієї країни, члена Є С та НАТО. Ну а Кая Каллас взагалі не потребує якихось рекомендацій. Це прем'єр, яка постійно займається підтримкою України. Естонія одна з країн НАТО та Є С, яка найбільше донує Україні, допомагає фінансово, політично і військово у боротьбі з Російською Федерацією, тому що ця країна, як ніхто інший, добре розуміє всю небезпеку політику Кремля. Тому ми можемо сказати, що, звісно, Кая Каллас – це абсолютно проукраїнський кадр, людина, яка реально розуміє небезпеку політики Володимира Путіна і яка сконцентрується на дипломатичних зусиллях, щоб зупинити будь-які зазіхання зовнішньополітичні і військові Російської Федерації щодо України, сусідніх країн, членів НАТО та Євросоюзу. Євросоюз має мати дуже міцну політику зовнішню і політику безпеки для того, щоб протистояти цим зазіханням. Я думаю, Кая Каллас з цим викликом справиться абсолютно. Студія.
Пане Олександре, в Кошту залишається такою собі темною конячкою. Якщо з Урсулою фон дер Ляєн і Кайо Каллас все зрозуміло нам тут в Києві, а чого чекати від Кошту? Зрозуміло, що усі пертурбації в Європейському парламенті, вони не настільки не настільки праворадикальні, як намагаються подати їх дехто, да? Тобто розуміємо, що праві не отримують вирішального і навіть блокуючого пакету голосів, але тим не менше.
Ну, тим не менш, да. Я думаю, що Євросоюз – це така організація, яка має завжди стабільну політику, політику, в якій є, так би мовити, початок, продовження, наслідування, традиції. Тому голова Євроради, я думаю, продовжить дії Шарля Мішеля щодо підтримки України в боротьбі проти російської агресії. Очевидно, що буде активно залучений до багатьох процесів. Він питань цих щодо російської агресії не уникає, має певну рішучість щодо цієї проблематики, але, звісно, що перед Євросоюзом є багато інших питань, які має голова Євроради покривати, своїм прикладом демонструвати те, що готовність вирішувати найскладніші питання економічного, соціального, політичного розвитку Євросоюзу, процесу його розширення. А тут також важливе питання щодо того, як Україна буде долучатися до членства в ЄС шляхом переговорного процесу, який фактично розпочався наприкінці червня цього року. Студія.
У нас хвилина буквально. А як Україна, на вашу думку, от буде наскільки сильно, глибоко, якісно долучатись до цих всіх процесів, враховуючи слова е, поки що чинного, так, голови дипломатії європейської Бореля про те, що ми зі швидкістю світла рухаємося? Хвилина.
Так, ну, сказав він <laughs> дійсно так, цікава швидкість від світла, дуже, дуже оптимістично, дуже дякуємо за таку оцінку. За таку оцінку, значить, треба, і ми її заслужили, очевидно, і, очевидно, треба цю оцінку підтверджувати далі подальшими своїми діями. Ми амбіційна країна, яка хоче пройти шлях від кандидатства до членства недовго. От, є у нас певний термін дві тисячі тридцятий рік, як оптимістичний сценарій, є надто оптимістичний, це може бути, скажімо, двадцять восьмий двадцять дев'ятий. Ну і, звісно, якщо буде щось у нас не складатися, це може затягнутися трошки довше, як практично проводила абсолютна більшість країн, які набували членство в Євросоюзі. Мені здається, що офіційний Брюссель, країни-члени, більшість країн-членів розуміє додану вартість вступу України до Євросоюзу і політично, і економічно, і дипломатично підтримують цей процес. Головне, щоб ми не підкачали. Я думаю, у нас амбіції в тому, щоб завершити цей процес якомога швидше. Студія.
Дякуємо, пане Олександре.
Спасибі.
Олександр Левченко був із нами. Це дипломат і посол України в Хорватії, Боснії та Герцеговині десятого-сімнадцятого років.